Вітаю, фанати культури, з вами дядько Рік. Це огляди Funko і не тільки. Погнали! Сьогодні ми оглянемо три фігурки одного дуже відомого діда, вигадані історії та персонажі якого зростили не одне покоління задротів та сформували комікс-індустрію такою, якою ми її знаємо зараз. І як ви вже могли здогадатись, це легендарний Stan Lee. І почнемо зі стандартної фігурки Funko, це Stan Lee номер шістсот п'ятдесят шість. Умовно лімітована серія ексклюзивно для Funko SummerCon дві тисячі двадцятого року. Не входить в якусь серію фігурок, хоча й зроблена по першому фільму про Залізну людину. Фігурка відсилає нас до камео Стена Лі у вище названому фільмі. У цій сцені Тоні Старк переплутав його з засновником Плейбою Х'ю Хефнером, завдяки оточенню та зовнішньому виду Стена.
Ти гарний, Геф. І у нас гарні показники.
До речі, про камео. Як сам стверджував Stan Lee, цитую, «Я не вдавшийся актор. Моя мета – обігнати Хічкока за кількістю зіграних камео, і я збираюсь побити його рекорд». І що я можу вам сказати? Йому це вдалося, бо рекорд Хічкока тридцять дев'ять камео, а у Стена я збився на рахунку приблизно п'ятдесят, і це тільки в проектах, які пов'язані з коміксами Marvel. Я мовчу вже про камео в кліпах та в проектах інших студій. Наступне буде щось новеньке, і це Stan Lee серії Minico від Iron Studio. Як і Funko, це колекційні фігурки по різним франшизам. Marvel, ді сі, Гаррі Поттер, Володар Перснів та багато інших. Достатньо непогана коробочка з золотим тисненням і красивими артами від якогось художника. Але мені не подобається, що на відміну від Funko, вікно на коробці зроблено в іншу сторону. Тому на поличці воно виглядає трошки не в касу, коли стоїть поруч з Funko фігурками. Але я знайшов вихід, бо фігурка ідеально підходить під стандартний фанковський протектор, і його можна поставити поруч з іншими фігурками. Це навіть піде їй на користь, бо вона не буде запилятись. Мені подобається його деталізація та обережне фарбування. Як я розумію, не вся фігурка з вінілу і є пластикові елементи, але якість достатньо висока. Він вдягнутий в бежеві штані та зелений светр поверх білої сорочки. Це один з небагатьох його образів, в яких він з'являвся на публіку. Але, як завжди, невід'ємною деталлю його образу є сонцезахисні окуляри з темними або прозорими лінзами. Сидить він на так званому режисерському кріслі, на спинці якого відніється автограф Стена Лі.
А на підставці у фігурки відома фраза Excelsior. Небагато хто знає, що вона означає і чому фішкою Стена стала саме ця фраза. Тому маленький екскурс в історію. Стен мав багато висловів, якими він закінчував колонки коміксів. Серед них були такі, як Hang Loose, Face Front та Nuff Said, яка навіть засвітилася у фільмі про Людину-павука.
I guess one person can make a difference. Enough said.
Але, як каже Стен, конкуренти намагалися копіювати його і інколи використовували такі ж самі фрази. Тому він вирішив використовувати Excelsior, так як вважав, що конкуренти не знають, що воно означає і навіть як пишеться. І як не дивно, це спрацювало. Саме цю фразу, яка перекладається з латини як «все вище», ніхто не наважився копіювати. І наостанок подивимось на Funko Pop Comic Covers Stan Lee номер нуль один. Цікавий формат фігурок, особливо для колекціонерів, які не тільки зберігають фігурки в коробках, а й навіть ніколи їх не виймають. Тому що тут навіть немає такої можливості. Сама картонна коробка не має прозорого віконця, а от пластиковий бокс обтягнутий захисною плівкою. Головна відмінність цієї серії – це те, що фігурки зроблені по мотивам коміксних обкладинок та знаходяться в прозорому закритому боксі разом з копією відповідної обкладинки. А також ці фігурки можна вішати на стіну, бо на задній панелі є два відповідних отвори. Обкладинка неіснуючого коміксу виконана в стилі одного з найвідоміших ілюстраторів коміксів Джека Кірбі, разом з яким Stan Lee розробив багато культових персонажів. До речі, саме підзаголовки серій цих персонажів видніються позаду зображення Стена. А саме Fantastic Four, Mighty Thor, Uncanny X-Men, Amazing Spider-Man та Incredible Hulk. Навіть підпис Excelsior не забули. А на цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте вподобайки та Excelsior! Па-па!